Проповідь давно вже вийшла за межі амвону, і священнику доводиться шукати людей не тільки в храмі, але й в інших різних місцях. Це і телефони, гаджети, соціальні мережі. Попри те, що скільки в людей є а, відповідей в кишені, вони все рівно не можуть знайти відповіді на багато дуже важливих питань. Є багато безглуздих питань, а ще більше безглуздих відповідей. Яким чином правильно хреститись? Коли треба бути уважним на богослужінні? Як, наприклад, ставити правильно свічку? А чи можна хрестити інопланетянина? І ще ціла купа інших запитань, до яких я хотів би додати своїх п'ять копійок від православного священника. Усі мої судження і думки, висловлення не є офіційною позицією церкви, бо згідно правил від церкви може говорити лише єпископ. Тому я можу собі дозволити дати відповіді, яку я вважаю за потрібне. Так. <laughs>